Як ми й планували, наш планетарій ми використовуємо як сучасний класний інструмент для навчання дітей і навіть дорослих. Ми маємо різноманітний контент для перегляду в нашому планетарії. І діти тут можуть не просто, подорожуючи космосом, вивчати астрономію. Також вони можуть зануритися в інші предмети, такі як географія, хімія, історія, фізика, біологія тощо. Окрім планетарія, в нашій школі є маленька обсерваторія, в якій діти можуть спостерігати за е, зірками, е, місяцем і іншими планетами сонячної системи, не тільки знаходячись в куполі планетарія, а й наживо. В нашому планетарії використовується сучасна мультипроекторна система з професійним звуком і картинкою. Ми віримо, що знання, отримані через враження, залишаться на все життя.